Ну ось, що відбувається. Через те, що у пазуху листочка попала вода, в мене пропадає вже вся орхідея. Дивіться, що цей листочок я вже зняла, чорніє, жовтіє, оцей листочок нижній теж пропадає, оцей вже пропадає, треба срочно діставати її з цієї посадки, дивитись, що там з шиєю, все зачищати, працювати скальпелем. І оця підсвітка червона, вона вводить в оману, бо під нею нічого не видно, що відбувається з орхідеєю. Так можна подивитись, що тут щось справді дуже, дуже небезпечне. Ось що страшне просто, достала я її. Коріння все, що було у ґрунті, все згнило. І, ну, здавалося б, дивно, да? Було здорове коріння, коли я її туди саджала. Але з гниючою шиєю коріння гниє від того, що гниє шия. А причина в чому? А причина в тому, що попала вода в пазуху листа. Отак, чи вдасться мені її врятувати, чи ні, я не знаю. Тобто зараз прийдеться мені займатися тільки цією орхідеєю. Головне, щоб не було повітряної тривоги за цей час. Ну ось, прийшлося познімати їй це все листя, яке пожовтіло від шиї. Дуже шкода було його знімати, але іншого вибору в мене не було. І ось що залишилося. Ось що залишилося, яка кочеришка. Завтра буду це обробляти фундазолом повністю, занурювати. Зараз після очищення нехай просихає, щоб не було там, бачите, скільки тут коріння. Коріння на корінні, тобто вона все одно не залишилася без коріння. Коріння в неї є. Тяжі я їй залишила, і коріння в неї багато. Тобто вона не зовсім така реанімашка. Корінці є. Ось так. Що буде далі, побачимо. Шкода, шкода, але іншого вибору в мене не було. І при всьому цьому вона ще й там ото новенького листочка гонить.
Не знаю, що робити з цією кочеришкою, але вона тверда, вона не гнила. Оці корінці задеревенілі. Щось там зеленіє, може, недорозвинений квітконос. Ось така кочеришка. Далі буде. Далі буде фундазол. Ось в такому вигляді, в цьому прозорому кашпо вона буде стояти до завтра. Так, а що це там таке? Якісь точки тут незрозумілі. Оце коти покусали. Це новий листочок зелений. Тобто в неї ще є сила для життя, я сподіваюся. Ну ось, пройшов день, і я її вже обробила, вже вечір. Цілий день я тільки й думала, що про цю орхідею, і мені було дуже неспокійно, поки я це не зробила. А тепер все добре, я її обробила, зараз вийму, покажу. Повністю всю кочеришку намазала з усіх боків, дуже ретельно, щоб не залишалося жодного місця, куди б не потрапив фундазол. Так, вирішила її намазати одразу фундазолом, кашицею фундазола, не замочувати, не тримати у воді, а намазати. І коріння теж. Кілька було таких місць на корінні, що викликали в мене підозру.
І тому я їх вирішила намазати. А отут таки росте листочок. Коріння в неї є, але поки що я не буду висаджувати її в ґрунт, тому що хочу бачити і спостерігати за нею. Бо після цього всього мені якось все це викликає сумніви, що буде далі. Тому я хочу просто спостерігати. Отак. Будемо сподіватися на краще, що вона так само, як і інші реанімашки, піде на поправку і буде здорова. Коріння в неї є. Тяжі поки що залишила, нехай побудуть, потім буду думати по обставинам, буду думати, що робити з ними далі. Ось. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ще раз подивимося на неї. Так, цей молодий листочок, він природньо світліший, ніж ці старі листочки. Це особливість цієї орхідеї. В неї дуже темне листя, дуже таке пружне. Тобто в неї там багато рідини всередині в цьому листі. А цей молодий листочок ще дуже ніжний і дуже тоненький. І тому він такий світлий, світліший, здається. Будемо сподіватись, що все буде добре, будемо спостерігати. Хоча всяке буває. Але я хочу, щоб ця моя перша орхідея вижила і щоб з нею все було добре.